Святий Духу Боже, Духу Отця і Сина, упокоряючись перед Божим престолом Твоїм, перед обличчям неба і землі, посвячуюся Тобі та віддаю Тобі душу і тіло моє. Обожнюю світло Твоєї нескінченної чистоти, досконалість Твоєї справедливості, сили Твоєї любові. Ти світло і сила моєї душі, у Тобі живу, думаю та дію, аби невірністю Твоїй ласці не засмучував Тебе, не грішив проти Тебе, і вчини так, щоб безнастанно, слухаючись у голос Твій, ішов за Твоїм натхненнями. О Духу Святий, подателю дару мудрості, освячуй мене. О Духу Святий, подателю дару розуму, навчай мене. О Духу Святий, подателю дару поради, керуй мною. О Духу Святий, подателю дару сили, зміцнюй мене. О Духу Святий, подателю дару уміння, просвіти моє невігластво. О Духу Святий, подателю страху Божого, увільни мене від усякого гріха. О Духу Святий, подателю дару миру, обдаруй мене миром. Благаю Тебе, Духу Святий Боже, уділи мені сили, щоб у кожній хвилині життя керувався добротою і благими намірами, упокоренням і вірністю, терпеливістю і любов'ю, радістю і поблажливістю. Амінь.